Ситуація в районі Курахівського виступу критична. Улакли майже під противником. На Покровському векторі напруга не спадає. Ворог тисне на кілька зон. Зруйнував важливу логістичну переправу. Що кажуть військові? Про це говоримо за мить на каналі «Сейчас». Підпишіться, будь ласка, одразу. І ми починаємо. Станом на ранок вісімнадцятого лютого аналітики Deep State сповіщають про зміни на мапі бойових дій. Ворог просунувся біля Улаклів та Андріївки на Курахівському напрямку. Наші армійці тримаються з останніх сил, але на межі. Спроби українських сил контратакувати в Улаклах зазнали невдачі. Село практично захоплене противником, констатують профільні військові пабліки. Скадовський захисник зазначає оточення наших бійців. Призвели до цього проблеми з координацією, нестачу піхоти та хаос в управлінні. Автори пабліку додають. В результаті противник отримав можливість виконати свої бойові завдання і створив плацдарм для потенційного наступу на Філія, Грушівське, Ялта та Гуляйполе, а також повністю забезпечив свій лівий фланг біля Покровська. По всьому Покровському відтинку не спадає напруга. Там упродовж минулої доби наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових дій агресора. Загалом український генштаб зафіксував сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Незмінно важко в Удачному, що на південному заході від самого Покровська. Воїн зе ес у Осман передає обстановку так, цитую. «Анігіляція росіян продовжується, змін в тактиці немає. Тупо лізуть, дорівнює тупо мруть». Завдяки цим добровольцям в лапках з ер еф наші пілоти відточують навички застосування своїх сил та засобів на живих мішенях. Східніше, у Піщаному, де минулого тижня українські бійці мали успіхи, ситуація знову важка. Ворог зайшов на промзону, просування до трьохсот метрів. За даними воїна Мучной, зараз бойовики контролюють північну частину приміщення шахти «Західна номер три». Намагаються там остаточно закріпитися. При цьому повного контролю над самим селом немає. Також днем раніше, сімнадцятого лютого, противнику вдалося знищити авіабомбами міст в районі першого травня. Це насправді може бути проблемою, адже тепер доведеться шукати обходи. Саме через цю переправу йшло забезпечення та евакуація наших сил. Військові зе ес у безпосередньо з лінії фронту додають, пруть росіяни поблизу Бурлацького, що на півночі від Времівки. Ворог продовжує накопичуватися навколо Великої Новосілки і не припиняє давити у самому селі. Тисне противники навколо Кіндрашівки, це вже Куп'янський вектор на Харківщині, але путіністів не слабо ганяють. Це кадри операції, що відбулася наприкінці осені дві тисячі двадцять четвертого року. Підрозділ «Стугна» здійснив успішну зачистку визначеного району Куп'янського напрямку.
Наші виганяли ворожу нечисть під дронами, що нависали у небі. Але все минуло вдало. Спасибі нашим воїнам, дякуємо нашим гурівцям. За інформацією від Інституту вивчення війни, війська Р Ф сімнадцятого лютого продовжили наступальні операції в районі так званого українського плацдарму в Курській області, але не просунулися. Бої тривали в районі населених пунктів Нікольське, Свердлікове та Куриловка. Ну і аби підсумувати цю добу, за попередні двадцять чотири години тисяча сто сімдесят окупантів назавжди залишилися на холодній землі. Ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу противника, озброєння і військової техніки, засіб П П О, шість засобів ракетних військ і артилерії і ще п'ять засобів РЕБ, Р Л С загарбників. Ще раз і незмінно дякуємо нашим захисникам за мужність. Залишайте, будь ласка, шановні глядачі, свої слова підтримки у коментарях під цим відео. Не залишайте нас без підписки і ваших вподобайок, адже далі тільки більше. Карколомне фіаско. Росіяни пішли б на штурм по мінному полю. На техніку почепили червоні прапори. І від такого розгрому в шоці навіть самі пропагандисти. Що відбувається на найбільш гарячих напрямках фронту? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Срібне за противником. На жаль, аналітики Deep State станом на сімнадцяте лютого констатують окупацію цього населеного пункту на Донеччині. Так само є просування російських окупантів на Курахівському напрямку біля Дачного та в Улаклах. Тисне Росія на захід від Времівки на Новосілку, хоча наші сили мали на цьому напрямку успіх минулого тижня. А ще пре нападник на Фиголівку. Це вже Харківщина, прибережжя річки Оскіл. Росіяни хочуть сформувати наступальний плацдарм на водоймі, пояснює речник ОСУВ Хортиця Трегубов. Тому кількість боєзіткнень останнім часом зросла, а ситуація на правому березі водойми гнучка. Спікер каже, активні бої точаться в районах Дворічної, Загризового, Тернів та ще низки населених пунктів саме поблизу річки. Далі дослівно. Ворог намагається перетнути річку малими групами, накопичити ці малі групи, об'єднати їх вже за річкою, а вже після цього проводити ними якісь активні штурмові дії у напрямку різних населених пунктів. Кінець цитати. Разом із тим, Збройні сили України просунулися під Торецьком у північній частині міста. Про це пише Інститут вивчення війни у своєму свіжому звіті. Днями російські загарбники наступали в самому Торецьку, в районі Диліївки та Кримського. Війська Р Ф шістнадцятого лютого продовжили наступальні дії на Покровському напрямку, але не просунулися. Особливий акцент путіністи роблять на Удачному та Котлиному. Ось що з цього приводу передають наші військові, які є учасниками боїв. Далі читатиму пост в телеграмі «Воїна Мучной».
Пішла стрілкотня в районі Удачного, особливо вороги не рухаються та насипають з раніше зайнятих позицій. Північно-західніше від Котлине противник сидить у посадці. Туди працюють скиди. Встигли і заритися росіяни, тому важко їх всіх утилізувати. В районі Піщаного ворог намагається відновити атаки з півночі і повернути втрачені позиції. Така ж сама ситуація у Даченському, що на південний схід від ПОКРОВСЬКА. Вороги накопичують броню, щоб знову атакувати. У Лисівці наші воїни атаки відбивають, працюють по загарбнику кулеметами та дронами. Поруч, на Миргородському відтинку, ворог просунувся у балці північніше Зеленого поля. Так само по балці зміг піднятися до Тарасівки із півдня, додають наші бійці. В Успенівці на міжріччі Солона та Вовча поки без серйозних змін агресору дуже важко вдається просування від будинку до будинку. На них в ту ж секунду полюють дрони. Тим часом на Курському напрямку Російської Федерації росіяни геть відчули безсмертя. Ворог почепив на техніку червоні прапори «Побєди» і пішов на штурм проти сорок сьомої бригади та суміжників. Колону із понад десяток танків та близько роти ворогів кинули еліту. Але замість «Побєди» вийшло традиційне мракобєсіє. Противник пішов просто по мінному полю, навпростець. Очевидно, вибухових сюрпризів чекати довго не довелося. А добивали ворога дрони бригади Магура. Самі ж прихильники так званого руського міра прозрівають, мовляв, коли побачили цю недолугість вояків на власні очі, не дивуються, чому ми називаємо їхні накати м'ясними штурмами. Хоча раніше ті думали, що все це вигадки. Не могли й повірити, що російське командування дає настільки недолугі накази. А причина криється ось чому. За даними зет-пабліків, прізвища командирів зе ес ер еф, які, власне, й наказали на штурм, Гудков, Татарченко і Солодчук. Двоє з них, за даними каналу, мають українське коріння. Отже, росіяни все скидають на зрадників. Втрати за добу ворога сягнули мінус тисяча п'ятсот тридцять осіб. Такий результат нам показує звіт Генерального штабу зе ес у. Крім того, у звіті йдеться про те, що українські воїни знешкодили шістнадцять ворожих танків, п'ятдесят дві бойові броньовані машини, тридцять сім артилерійських систем, сто двадцять вісім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сто сорок дев'ять одиниць автомобільної та одиницю спецтехніки окупантів. Ну і так само нищать наші ворога у його ж тилах. ес ес о відправила на той світ двадцять три окупанта під час зачистки промислової будівлі. Напрямок не вказується. Внаслідок інтенсивних бойових дій на території спалахнула пожежа, що можна так само побачити на цих кадрах. Бійці успішно відійшли на броньованих автомобілях «Хамві» і виконали поставлені задачі. З нашого боку без втрат.
Подякуємо захисникам за їхню титанічну працю та наближення перемоги у коментарях. А ви ж, глядачі, підписуйтесь на наш канал «Сейчас».